Я тут, ты там, где э, Мишка лежит, тут Лесик и Андрюха. И мина от э, Мишки падает в трех метрах, а он лежит вот як ты. И ему она с этой стороны на ухо заходит, я смотрю, как у него глаза увеличиваются от давления. А я просто, как в, як в фильме, у меня наушники меня аж не глушат, типу, да?
Угу.
И я вижу взрыв, и я смотрю, вместо того, что там обличчя сховать, я просто дивлюсь, оно как в кино, меня не контузит, взрыв, я такой, нифига себе, я еще на эмоциях кричу Лесику: "Лесик, смерть нам не була ще так близько". Ти починаєш вірити в долю, там, в судьбу, в що угодно. Потому що сьогодні смерть тебя не взяла, завтра тебе за тебе не взяла.
Тобі важче було там чи важче тут?
Мені важче тут. Загиблі до, у моїх побратимів приходять уві сні. Я от атеїст, да, якби, але я бачу, що є, тому що людина, ну, ще, ну, бачить, що вона жива, але вже все. Ну, тобто, і воно так запам'ятається, це просто жах якийсь. Як я зараз рятуюсь? В мене є син, в мене є дружина, і от коли, наприклад, даже от, син мені просто от все на серце, ну, знаєш, обнімає мене, все, в мене сразу такой переток энергии идет, і в мене це, знаєш, я прям чувствую, как у меня сердце перезапускается.
Всіх вітаю, це Сергій Костиш і з вами Київпост. Зараз березень двадцять п'ятого року. Війна продовжується, незважаючи на будь-які мирні перемовини між російською, українською, американською делегаціями в Саудівській Аравії або ж в Москві. І поки що кінця краю цієї війні не видно, і ми спілкуємося з тими, хто на цій війні вже більше трьох років. Один з таких – Максим Несміянов, боєць Державної прикордонної служби України і при цьому до війни медійна особистість, експерт, директор Союзу прав споживачів України.
Да, да, брав е, в різних. Ну, взагалі, це моє направлення захист прав споживачів, вивчення і, то есть, контроль ситуації на ринку споживчих послуг, товарів, перевірка на безпечність продуктових товарів і на якість, якщо є така можливість, тому що на якість це вже лабораторні експертизи. А в армію пішов, тому що я строкову службу служив в прикордонниках в дві тисячі п'ятому - дві тисячі шостому. До того, як поступив в університет, я думав, що треба піти в армію, я вісімнадцять років пішов в армію, <laughs> і тому в мене був досвід, і мені, коли прийшла війна, мені було жалко хлопців, яким вісімнадцять років, і вони зараз не почнуть гинути. Тому що я розумів, коли тобі вісімнадцять, це ти інакше, ну, інакше сприймаєш світ і приймаєш рішення. Коли, коли тобі, як зараз мені там тридцять п'ять, то я ну, інакше його сприймаю, я більш живучий, більш хитріший, більш матьоріший. І тобто я думаю, що краще, ну, я піду на війну, чим молоді підуть на війну і загинуть, тому що в мене шансів буде більше.
Тоді йшло багато людей, були черги до військкоматів, я мобілізувався.
Да. Я, я виходив з Ірпеня, мені, мені дуже добре настучали по голові артой, і тому, коли я виходив, в мене глюки були, я говорю, як я є. Я не хотів йти на Ж Д вокзал. Я, ну, тобто мене привезли на Ж Д вокзал, і в воєнкомати черги, я черги не сприймаю, і я е, Там у мене була ситуація, в мене друг каже, давай до мене в Нацгвардію. А я кажу, де я прикордонник був вісімнадцять років, де я хочу вже з зеленим беретом далі служити. І тому вони телефонують там по секретці, як воно там називається, зв'язку, питають, чи можна хлопцю підійти прямо в частину, і я йду просто в частину. Сім'ю я відправив двадцять четвертого, як почалась, зранку мій друг вивіз їх до кордону, вот, а я залишився з кошкою, собакою вдома, тому що я не мав бажання покидати свій дім. Я взагалі така людина, яка знає, що вона не загине. Я не знаю, чому я так думаю, але от знаєте, така інтуїція мені каже, ну і от тому так. І тому, коли я йшов в армію, я теж думав, ну, спочатку, будь-що буде, но я знав, що у мене сильна інтуїція, вона мене буде рятувати. І так воно і практика і показала, що вона мене рятувала, що капець. <laughs> Или щось таке сильне, тому що на війні дуже ірраціональні емоції. От я людина з двома вищими освітами, а я тобі кажу, що чудо є. Чудо є або щось сильне в цьому світі є.
А, тобто ти повз черги просто прийшов у військову частину.
Да. Ми з квітня з Манчестером фактично вже почали навчання і потім поїхали в Білорусь, Схід, Білорусь, Схід, ну і отак от. Пройшло два тижні, нас вже сто тридцять зібрали. І от з цих ста тридцяти почалась збиратись банда наземної розвідки. Ну, наземна, польова, як вона там називається. І мій друг, який я називати його не можу, тому що він такий дуже засекречений, він каже, не можна, нас повбивають, ну не можна. Окей. І він каже, давай, типа, от я збираю, давай ти как бы в нашу команду. Окей. Я туди йду помощником пулеметчика, тому що мій друг, а я йому дуже довіряв, ну, з которым керівник мій. Я йому кажу, ну, я піду, то есть за ним піду, тому що він охеренна людина з досвідом бойовий.
Чим ти займався там в наземній розвідці?
А якщо це Білорусь, наприклад, ми мінуванням в двадцять другому займалися. Ми вийшли на тропи, міни противотанкові, вони як гриби з землі витягуються. Ну, тобто, з часом там пару місяців вона раз, і ти бачиш, де міни. Ми вийшли на перевірку мінних полів, а там їх немає. І ми такі гоп, ну, докладаємо начальству, наш, ну, наш підрозділ прикордонників туди зайшов, і ми раз, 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 за, все як положено, ті тропи замінували, щоб противник не, не міг до нас, ну, підкрастись, наприклад.
Тоді, в двадцять другому році, я нагадаю, а, білоруський напрямок був дуже актуальним, оскільки всі дуже боялися, що, можливо, відкриється другий фронт і білоруська армія буде брати участь у війні.
Да. Ко-, да. Да. Кожен місяць, наприклад, десь кожен місяць була дата, коли вони можуть почати наступ.
Да.
Тому ми розвернули там огневі точки свої, ми вже займалися охотою на шахедів. Это, ну, вообще это круто, якщо чесно. Это реально как охота, там же на Житомирщині вот эти вот великі э, насипи є, як на Донбасі, як вони називаються?
Терикони.
Териконы, да. И, он, и оно круто так сбивается, потому что терикон высоко, шахед идет, и мы просто-просто гоняли их. Ну, а у нас наш, наш підрозділ сбил тогда один или два шахеда, ну, повезло, чисто это на фарте. Опять же, кто охотился на шахеды, то знает, кто останет, тот и батька, нам повезло. А на схід пішли Серебрянський ліс, е, Білогоровка, Серебрянка, і ми на ту сторону йшли е, в болото. Там вже задачі були, наприклад, зайти на позиції ворога, вот, і чекати, дивитися. Вони питаються повернутися, не пит- намагаються, не намагаються. Там у Білогоровка у мене спереді, водоканал, і ми от со, ми со сторони е, противника, а він нас прям подпер к реке, и мы под рекой стоим.
Ага, все зрозуміло. Угу.
Мы взяли круговую оборону, там пошли опять втрати, там е, я познайомився, що таке каби, ну вони більше тоді е, возле нас штурмував то ли Азов, то ли третя штурмовая, і їх, понятно, пытались увесь час там знищити. Ну і плюс я перший раз, чесно, попав під обстріл на річці. Когда просто як якась Друга світова, сімнадцять чоловік на переправі, і почався мінометний обстріл. Ми йшли е, другою лодкою. Офіцер висадився і бачив, що там, е, ну, що наче почався мінометний обстріл. І він за, замість того, що сказати "стоп, стоп, ну міномет працює", він почав далі висаджувати підрозділ, ну, на наш берег. Е, наша розвідка, ми розбіжалися, залігли, і міномет працює, ну там просто такі от сопки, і осколки йдуть, але ми цілі.
Угу.
Но ми розуміємо, що він пристрілюється, в небі щось є. Нам сказали, небо чисте, а небо не було чисте. І, коротше, ми просто як підрозділ міняємо, тобто он відпрацював, ми біжимо і інше місце займаємо, щоб він не мог пристрілятися по нам.
Угу.
І що, і ми бачимо, що він нас бачить, ну він бачить, куди ми рухаємось. Ми опять падаємо, условно, я тут, ти там, де э, Мишка лежит, тут Лесик и Андрюха. И мина от э, Мишки падает в трех метрах, а он лежит вот як ты. И ему она с этой стороны на ухо заходит, я смотрю, как у него глаза увеличиваются от давления. А я просто, как, як в фильме, у меня наушники меня аж не глушат, типу, да, и я вижу взрыв, и я смотрю, вместо того, что там обличчя сховать, я просто дивлюсь, оно как в кино, меня не контузит, взрыв, я такой: нифига себе, я еще на эмоциях кричу Лесику: "Лесик, смерть нам не була ще так близько".
Угу.
И мы правильно отступаем, выбегает Андрюха, Лесик, Миша и я замыкаю. За нами еще два пехотинца прыгают нам на хвост, которых у нас же там сімнадцять должно было быть.
Угу.
А они за нами, бачать, що ми прийняли рішення від, ну, уйти за підбити, там є точка, де згоріли Б Т Р, якщо її перейшов, все, міномет тебе більше не достає.
Угу. Угу.
І ми туди вириваємось і біжимо к кладбищу. Біжимо на кладовище, щоб врятуватися. Біжим, біжим, а у Мишки тогда он немножко, он, ну, его хорошо приглушило, он тоді зір у нього почав падати, він даже сказав. Ми забігаємо, там якісь люки, він починає лізти в ті люки, колектори, там просто село було, його спалили.
Угу. Угу.
Я розумію, що він втрачає контроль, він просто, ну, хоче вижити.
Ми останній раз спілкувались, коли ти був в зоні бойових дій, якраз коли е, була евакуація на Харківщині під час е, наступальної операції росіян, так, е, на Вовчанськ.
Само... Да. Да. Да, да.
І ти теж тоді знаходився в одному з населених пунктів на лінії фронту, я так розумію, десь.
Да, в двадцять четвертому я перейшов в Донецький прикордонний загін, він же бригада ГАРД. Вот, і нам дали ділянку, умовно, від Вовчанська десь до Куп'янська. Вот. І я був під Вовчанськом, але вже в складі радіоелектронної розвідки.
Угу.
Радіоелектронна розвідка, ми розвернулися під Волчанськом і бачили небо. Ми тоді слідкували за небом, а не радіоефіром. І ми бачили, що просто небо ворог захопив, ну ми бачили, що він готується. Ми готу...
Угу.
І от там я десятого травня, от этот весь дурдом, я там і зустрів. Хоча Вовчанськ вже горів по ночам, в принципі, за тиждень десь. Вони спалювали місто. На якомусь етапі, щоб умови розуміли, я не бачив сонця дуже довго. Ми були під землею, окопні системи підземні, там з огнівими точками, теж під, на Харківщині. На то, і я там почав шукати собі поранення. От прийшло Д Р Г, оба, я такий, а давайте я з вами, хлопці. А сам думаю, ну, трошечки мене поранять і поїду додому, буду бачити сонце. До такого доходить. Ну, просто тому солдати вигорають, і потрібно виводити їх на ротації, потрібно їх відновлювати, проводити реабілітацію. Я просто вже на, се, на собі все відчув, мені так здається. Ти починаєш вірити в долю, там, в судьбу, в що угодно. Потому що сьогодні смерть тебя не взяла, завтра тебе за тебе не взяла. Ну, реально така історія. І ти починаєш там каску деякі вже не носять. Просто що я ну, наблюдав це в Серебрянському лісі. У нас таких немає по сорок днів, але в Серебрянському лісі вже дуже складна історія, тому що F P V-дрони змінили суттєву ситуацію.
Цей психологічний стан, ти казав, ти теж на собі це відчув.
Да.
Як це відбувається? На тебе це впливає, коли ти опиняєшся? Зараз ти на службі в Києві. На тебе це впливає в Києві потім?
Да. Впливає, я не розумію, де я знаходжусь.
Контраст є?
От, я тебе прямо кажу, я тобі бачу, мені здається, що я сплю. От я сплю. Вот. Как впливає на війні, я тебе теж розповім. Коротше, ви коли тримаєте СПшку, міномет примерно розуміє, де знаходяться наші лінії.
Угу.
Ну, плюс на мінус у них теж працює розвідка. І вони починають пристрілюватися. У нас доходило до сорока сто двадцяток на нас. Ну, там, за протягом, не знаю, там, півтори години десь.
Угу.
І ви перший день так сидиш, ну, б'ють, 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 второй день сидиш, так б'ють, б'ють, третій день. І потім в тебе перегрев, і посреди ночі у вас день, і ви сидите вообще, вже і ночью не спите, і днем не спите.
Угу.
Даже коли ми заходили на підарські позиції, я помню, ми з Лесиком сидим, і мені надо просто протереть хоча б обличчя, а, а в ідеалі протереть тело. Я не знаю, чому в мене такий психологічний баг. Я починаю весь, знімаю, ми заложимося спать, там двоє сплять, двоє, типа, ну, е, ворог зробив на чотирьох СПшку цю.
Угу. Угу.
Окопи у нас за спиной, потому что, типа, ну, они ж были на нашу сторону направлены, а ми, черт знает как, тримаємо вот так вот.
Угу.
У нас нет.
Ну, в той бік, да.
Да, і копать там не може, тому що, щоб ворог не зрозумів, що ми зайшли на його СПшку. Лесик говорить: "Максим, не роби так більше, як так можна?" А я просто разделся, просто при ньому помылся, а мені треба просто почувствовать влагу на тілі. Я не знаю, чому в мене так. А коли ми перейшли під берег, встали під Сіверський Донець, е, і коли вони так от працювали біля нас, то коли була передишка, я міг вибігти голий, просто я знімаю все, І бігу до цього Сіверського Донця, і там, е, як е, в джунглях, короче, дерева поприбивалися до берега. Я встаю на це дерево, воно опускається в ил, <laughs> мені води по колено, я быстро себя водой накатываю, бегу назад, і я просто відновлення сто відсотків, у меня батарейка сто відсотків, я можу далі тримати бій, стрільбу. И вот тут на каком-то этапе сто двадцатка прилетела разочек. Она прилетает, и я розумію, що я не в окопах. Хана, короче, мне. Ну все, хана. <laughs> Пацаны мои все меня похоронили, я так розумію. Я стою, она взрывается, и я не знаю, що робити, потому що осколки йдуть на меня. И я понимаю, что а, так как адреналин в крови, ты раз... мозг быстрее працює, и у меня ответ в голове: все, немає, выхода немає, <laughs> короче, хана. Я понимаю, что меня сейчас просто поотсекает части тела, скорее всего. Я думаю, окей, отдаем тело, короче, на подсознание. От- Реально отдаю, и тело само без паники трошечки тру- рухається вправо. Реально рухається вправо, я слышу эти осколки, так, знаешь, идет, ту-ту-ту, оно ж летит, ветки режет. А я голый стою, без брони, без ничего, до воды не добежал. Оно посекло, потом это вот так летит, потом вот так, слышу, летят, тоже посекло. И тут я понимаю, сейчас сверху будет дождь. Ну, ты понял, оно же взорвалось.
Угу.
Сейчас будет дождь. И я понимаю, ну я от дождя точно никуда <laughs> не денусь. И оно все вокруг меня падает, и я целый, и я бегу назад голый. И, короче, Лесик з Андрюхой каже: "Максим, більше не роби так ніколи". Не бачиш сонця, є психологічне від, е, відхилення. Ну я бачу, що судьба мене береже просто шалено. І тут е, так вийшло, що я захожу, я перший раз побачив цей Привіт вісімдесят два. Из говна и веток, пеноп... такі крылья, короче говоря, моторчик от э, Мавика и мина восемьдесят два или восемьдесят три, я уже не пам'ятаю, что там за мина у них крепится.
Угу.
Я подумал, что это разведывательные дроны. Я думал, то разведывательные дроны. А то выходит, идет, идет бой, и они кольцом вот так вот э, идут, и тогда убили доктора, э, прикордонника нашего, і ще одного хлопця поранили.
Угу.
Хлопці ховалися як могли, а я просто йшов по дорозі от, е, в окопи свої повернутися. У меня был квас. И я снимал это видео, я думал, это разведывательный дрон, а потом разворачиваю голову и вижу, що он летить за мною, а в нього швидкість невелика і маневреність невелика. І тому я ухожу в посадку, а йому пацани сносять крило, я просто як наживка спрацював для них, тому що він, щоб нього ліквідувати, він йде як самоліт на посадку.
Угу. Угу.
Він не як это, F P V-шка, знаєш, он как самолет, и они ему сносят крыло, и он улетает и взрывается, там еще потом осколок летит.
Угу. Угу.
І я після того теж більше туди не ходив. <laughs> За квасом більше я не ходив. Але е, я ж тобі кажу, тому тер, треба терміни служби якісь, тому що людина починає на війні щось таке робити. Хтось втрачає контроль. В мене, наоборот, максимальна самовпевненість, що все буде добре. Я кажу, що це погано, але я на своїй шкурі вам розповідаю, як воно є. Я бачив, коли хлопці землю пальцями роють, тому що ну, не витримують. Ну, людина при обстрілу землю роють, а в мене просто мені потрібна вода. Или пить, я п'ю багато, или ж води, да, или просто хоча б на голову трошечки, якщо обстріл дуже довго продовжується.
Ну, и ты бачиш, что оно все разрывается, осколки ж летят вокруг тебя, и ты такой же, ну, оно перегревает, кажется, ну, один выстрел, там, два, три, нічого такого страшного немає, але протягом години-двох ти бачиш, як у хлопців давлення у когось росте, хтось за пальцями землю роє від страху.
Угу.
В окопі все буває. От є така історія, загиблі до, у моїх побратимів приходять уві сні. Коли якісь питання, коли щось не то йому сказав. Я пам'ятаю, як несуть загиблих, це, блін, просто, знаєш, так воно так фіксується. Ти бачиш, як хлопця несуть, і, ну, ну, он мені не снится, потому що я просто їх прикривав, щоб їх, ну, со спины мені накидали, не насипали ще. От, і мені його шкода, але вони мені не сняться. От ти розумієш, це просто такий розрив психіки, це просто. Я не знаю, як це описати. А Андрюха, мій друг, их шестеро, по-моему, тянуло, они так вы- выдохлись, они его десантники тянули своего, они уже его не могли дотянуть, Андрюха подбегает, и обличчя, там хлопець, у нього даже ще глаза не закриті, там брюнет, брюнет, я так бачу його, і в нього кров ще тече, і він йому прям в обличчя в обличчя, і от Андрюха вообще його там накрило.
Угу.
Он приїхав домой, щоб ти розумів, а, яка, а, чому я говорю, психологи важливі. Андрюха приїжджає домой, випиває, починає розповідати і плакати. Плакати, тому що йому больно, душа розривається, і він розказує. Ну, вроде би, да, ти твою людину не знаєш, е, він загинув, але воно так, оно так душу рвет просто.
Угу.
І он плаче, мені перезванюють його друзі і кажуть: "А що він себя так ведет, а що він, він же мужик, пусть він себе збере там, от возьме, він що, ну, загибл, загинув хто-то, там ми стільки загиблих тут бачили". А це різні, коли вам туди його привезли, це одна історія, а коли він ще, душа в ньому є, я от атеїст, да, якби, але я бачу, що щось є, тому що людина, ну, ще, ну, бачить, що вона жива, але вже все.
Угу.
Ну, тобто, і воно так запам'ятається, це просто жах якийсь. І вони мені розповідають, я говорю: "А ти не охерел, — кажу, ти там, ти хто?" Он говорить: "Я волонтер, я там бачив, я на фронті був". Я говорю: "На каком ти фронті був? Ти на ноль не мог заїхати, там, де бої контактні йдуть. Ти був, условно, там в п'ятикілометровій зоні.
Угу.
Да, це круто, да, ти молодець, але ти не порівнюй його е, і себе.
Угу.
В нього, він там СПшку цю тримав, він тримав, і в нього розшатана психіка. Він бачив цих загиблих, він їх питався, намагався врятувати, тягнув. І в нього ось зараз проблема. Я бачив людину, яка просто накрутила собі, що вона винна, що загинув хлопець. Але он охеренний хлопець е, з Західної України, він просто накрутив, що він міг його врятувати. От, от ти розумієш, ваша раціональна логіка каже, ну, раціональне зерно візьми і виріши, ти, ти не винен.
Угу.
А він крутить, що він міг його врятувати, а він не міг його врятувати. Просто він до смерті е, спілкувалися з ним отак, от, як ми з тобою, да?
Угу.
А потім хлопця везуть е, на госпіталь, а і він гине, тому що в нього осколок в боку.
Угу.
А, в- кров ніде вночі ніхто не побачив, її немає, вона прижгла. А этот осколок всі йому внутрішні органи порізав, поки його везли, і він загинув.
Угу.
А тот крутить себе, що я мог знайти ту дирку якимось боком, е, хоча поряд лежав хлопець, у якого одну ногу оторвало, а другу, ну там писец був, да, історія. І он это все крутил, крутил, і он не трус. І я не знаю, просто, понимаешь, і от таких от хлопців теж буде дуже багато, коли вони повернуться з війни.
Угу.
Вони не труси, вони свою присягу виконали, вони не відступали.
Але психологічно повернутися з війни катастрофічно важко. І вона сниться.
Тобі важче було там чи важче тут?
Мені важче тут.
Тому що тут немає тих побратимів, які воювали з тобою.
Е, побратим раз, далі падає в мене адреналін. Адреналін падає, я відчуваю болі, в те, е, ну, що, ну, щось не так, ну, тому що коли є адреналін, ти просто літаєш. А у тебя максимальная такая живучесть, немає усталости, ты можешь. Вот я восемнадцать километров легко могу пройти вот сейчас до сих пор. Просто восемнадцать километров прохожу и не чувствую усталости. Адреналін мене ще тримає. Але він падає, в мене падає реакція, і плюс я чувствую бойове братство. Ти заходиш туди, ну, тот, наприклад, вже замучений, уставший по життю, то, то у них всі якісь проблеми. Вони всі для звичайного суспільства вже неадекватні, наприклад. Да? Але для мене це мої хлопці, ти сидиш з ними, і думаєш: господи, какой он придурок местами, да? Ну думаешь, ну он же свой придурок. Сюди приїжджають тут адекватні люди з освітою, з ким я зараз працюю. А мне вот этих не хватает. <laughs> Чудиков мои, которые были охеренные хлопці.
Ти відчуваєш, що тобі після бойових дій потрібна буде реабілітація, якась робота?
Да мені вже потрібна реабілітація.
Ну, е, я, яка, яка, які от види реабілітації потрібні будуть фронтовикам після того?
Б- ну,
Ну, так, ми знаємо, що колись одного дня війна закінчиться тимчасовим або якимсь сталим миром, так?
Да. М.
А що це має бути, так? І як, по-твоєму, суспільство, яке ти зараз бачиш в тилу в Києві, має ставитись до ветеранів, як, як з ними спілкуватися, як би ти це робив, якби був цивільним, і тобі довелося спілкуватися з самим собою?
Да. Е, е, дивись, я зараз фронтовик, е, людина, яка прийшла, і в мене самого ще немає шляху по вирішенню цього проблеми. Як я зараз рятуюсь? В мене є син, в мене є дружина, і от коли, наприклад, даже от, е, син мені ну, просто от все на серце, ну, знаєш, обнімає мене, все, в мене сразу такой переток энергии идет, и в мене це, знаешь, я прям чувствую, как у меня сердце перезапускается, и я чувствую, что я дома, и я, ну, вот я просто дома. Я даже хочу как-то это, бля, э, как-то описать, но это просто охеренное чувство. Но жопа в тому, що в моїх хлопців е, немає сімей, сімей у багато кого. Е, і коли от крайній раз вони приїжджали з відпустки, деякі повернулися раніше. Він приїхав додому, кого всі, на- е, кого він знав, вийшли в армію, наприклад, якщо це село, да?
Угу.
А, дівчини немає, ну, деякі ж повиїжджали за кордон, наприклад, там сім'ї роз'їхались. І він сидить, ну, побухає він деякий час. Ну, потому що заглушить надо эту всю історію.
Угу.
Ну, попил. А далі що? Он тиждень попив, два попив, а потім. А що тут робить? Що тут робить? І він повертається до тієї сім'ї, яка йому добре знайома. То що я тобі кажу, я зараз з вами, але а, в звичайному колективі мені складно, я якось не так все це сприймаю, знаєш, я шукаю фронтовиків, хто воював, а де був, а давай, знаєш, і ми такі сіли, щось згадали, і нам, ти знаєш, так от, ну, как бы, сімейна обстановка <laughs> наладилась.
Угу.
А там, і, ну, і ця людина, яка от домой приїхала, вдома немає, він повертається знову на війну, тому що там йому морально легше, фізично складніше. Багато чого не так, да, їжа не так, наприклад. Але там йому легше, там зрозуміли правила, і він знає, як там жити. От як з ними працювати, я не знаю. Тому що вони, е, мені, я бачу по очам, що щось не так, ти розумієш? Я захожу, говорю, що не так, ну, короче, со старта. Ну, там, знаєш, починаю конкурси всякі, дівчину, давай тебе знайдемо, знімаємо відео. Але ж я розумію, що навіть якщо йому знайду дівчину на дистанції, він, йому потрібно повернутися додому, йому потрібно зрозуміти, що він робить далі. Для цього потрібні якісь стипендії. Я реально кажу стипендії. Людина, яка повертається, виконує умови від суспільства, наприклад, посіщає психолога, психотерапевта, виконує якусь там громадську роботу, наприклад, на першому етапі, їм потрібні стипендії для того, щоб не произошла вот така от просадка по фінансам, тому що це, це все може наложитись, людина може пойти в піке, спитися, ну тому що він не розуміє, що, які у вас правила. Я три роки не працюю. От я вам говорю, як є. Виходить на звичайну роботу. Я три роки воюю або виживаю. І в мене історія, що як мене там харчують, вообще не така цікава, як мені вижити. Тому що я можу вийти, мене можуть кабом прибити, F P V-шкой, там каким-то дроном камикадзе, мы залезли в какие-то подземные эти бункера, еще куда-то при, приползли. И ты так вот рухаешься, рухаешься, приехали под, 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 ну, то есть дурдом, ты розумієш? І тут у тебя эта вся скорость падає життя, адреналін падає, грошей немає. Тут треба буде якось рятувати. Це от прям вже зараз потрібно, тому що багато хлопців покидають армію, списуються там за станом здоров'я, по сімейним обставинам. Вже зараз це потрібно було відкатати на невеличких цих ручейках. Тому що далі прийде волна хлопців, які просто не розуміють, а що трапилось. Якщо зараз держава не займеться питанням, як рятувати ветеранів, в неї більше на майбутнє не буде от этого е, прослойки бойових солдат, які, ну, їх треба врятувати, залишити живими, любою ціною. Навіть якщо вони не хочуть, їх з ними потрібно працювати. Я не знаю як, я не психолог. Я вам кажу, що ти втрачаєш страх, ти багато в чого втрачаєш, і я вас бачу до, до сих пір, як ви у вісні. Ти як у вісні. Мені хлопці кожен день телефонують, кажуть, хто загинув, і тот світ мені ближче. Но він же закінчиться, тому що війна колись закінчиться, і той світ реальний стане, ну, сон, а цей должен стати реальністю. А як він стане, я поняття не маю.
Якби все повернути на три роки тому, рівно три роки тому, до речі, да, а, ти повторив би цей шлях?
Да. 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 Е, да, на жаль, да. Я почему говорю на жаль? Е, тому що іноді ти дивишся назад і думаєш, а вот тут я б щоб зробив краще, щоб врятувати комусь життя або щось інше. А я розумію, що я не мог зробити краще. То там хлопці мої загинули десь. А ти знаєш, така фігня, коли ти нічого не можеш зробити. От просто нічого, от і все. От. А те, що я зробив вибір, це був правильний вибір. Мені не соромно. Я собі хожу по вулиці, нікому не жахаюся, не боюсь. Да, в мене є П Т С Р, я розумію, що він в мене є, але я хожу і я вільна людина. Я вільна людина, і коли закінчиться війна, мені, ну, то есть, я зробив все, що міг.